Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку – досліджую форми родового відмінка числівників сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Гнучка, багата, пречудова, кохана мова золота. Вивчати нам частини мови, хай віршик цей допомога. Число і кількість означає, а ще порядок при лічбі. Усе на світі дозволяє порахувати він тобі, розкаже точно, котрий скільки, бо шанувати факти звик. Усім відомо, це числівник, наш хитромудрий рахівник. Сьогодні на уроці ми дослідимо форми родового відмінка числівників. Продовжимо нашу подорож до Англії. Розгадайте ребус, дивимось уважно на малюнки. Розгадали молодчинки. Це слово п'ятдесяти. Відкриваємо робочий зошит і записуємо дату. чотирнадцяте грудня, класна робота і хвилинку каліграфії. Буква П велика, П маленька, склади, слово п'ятдесяти і речення м'який знак не пишеться у числівниках від п'ятдесяти до вісімдесяти. Ставте відео на паузу і записуйте за зразком. Пишемо слово п'ятдесяти і виконуємо звукобуквений аналіз. Чую звуки П, Й, А, Д, Е, С, А, И. В слові п'ятдесяти десять звуків, дев'ять букв, чотири склади. Працюємо за підручником. Вправа один на сторінці вісімдесят два. Допоможи гаджикові розібратися, як правильно читати і записувати виділені числівники. Для цього скористайся правилом на наступній сторінці. До п'ятдесяти додати десять дорівнює шістдесяти. До п'ятдесяти додати десять дорівнює шістдесяти. Правило: при відмінюванні числівників п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят змінюється тільки закінчення. Наприклад, сімдесят, сімдесяти. Вправа два. Спиши з попереднього завдання речення, у якому числівники записані правильно.
До п'ятдесяти додати десять дорівнює шістдесяти. Змінюється тільки закінчення. Перша частина слова не змінюється. Вправа три. Із сусідом, сусідкою по парті прочитай по черзі подані числові вирази, вживаючи прийменники до або від. Від вісімдесяти відняти тридцять дорівнює п'ятдесяти, до шістдесяти додати десять дорівнює сімдесяти. Від сімдесяти відняти десять дорівнює шістдесяти, до п'ятдесяти додати тридцять дорівнює вісімдесяти. Вправа чотири. Запиши словами два числові вирази з попереднього завдання. Наприклад, до п'ятдесяти додати десять дорівнює шістдесяти, від сімдесяти відняти десять дорівнює шістдесяти. Вправа п'ять. Запиши словосполучення, замінивши числа словами. Скористайся правилом. Числівники сорок, дев'яносто і сто при змінюванні мають закінчення А. До ста днів із дев'яноста літрів близько сорока кілометрів. Вправа шість. Прочитай повідомлення читалочки. Спиши його, розкривши дужки. Числа записуй словами. Футбол виник в Англії дуже давно. У футбол грали спочатку на базарних площах і навіть на вулицях. У грі брали участь іноді до ста гравців. Буйний натовп у погоні за м'ячем змітав усе на своєму шляху. Король Едуард у тисяча триста тринадцятому році заборонив гру в межах міста. Однак народ і далі грав. У сімнадцятому столітті заборону було знято за Аллою Коваль. Розкриваємо дужки. Футбол, словникове слово, буква Т, Англія, власна назва, велика буква. Спочатку префікс С, вулицях, словникове слово, буква И, натовп, сумнівний приголосний, буква П, м'ячем, закінчення М, Едуард, велика буква, власна назва, народ, буква Д, сумнівний приголосний, столітті, подовжений приголосний, дві букви Т. Пишемо вправа шість, виконуємо її і перевіряємо себе за зразком. Вправа сім. Як ти ставишся до футболу? Чи любиш грати або вболівати?
Напиши про це текст три-чотири речення. Для зразка я вам пропоную свій текст. Мені подобається футбол. Сама я не граю, але люблю вболівати. Моя улюблена команда «Динамо». По можливості дивлюся матчі з її участю. Знаю прізвища гравців цієї команди. Також ми з подружкою завжди вболіваємо за футбольну команду хлопців нашого класу. Ставте відео на паузу і записуйте свій текст. Домашнє завдання. Вправа вісім, сторінка вісімдесят чотири. Прочитай текст, пиши виділену частину. Числа записуй словами. Англія відокремлена від Франції протоками Ла-Манш і Па-де-Кале. Під Ла-Маншем є тунель, яким мандрівники потрапляють в Англію із Франції. Тунель було збудовано за сім років силами тринадцяти тисяч робітників та інженерів. На будівництво витратили близько дванадцять мільярдів доларів. Загальна протяжність тунелю становить майже п'ятдесят один кілометр, із них тридцять вісім кілометрів безпосередньо під дном моря. Максимальна швидкість потяга в тунелі сягає сто шістдесят кілометрів за годину. Із Парижа до Лондона можна дістатися за дві години тридцять п'ять хвилин. Виконайте, діти, домашнє завдання і перевірите себе за зразком. Підведемо підсумок нашого уроку. Що змінюється при відмінюванні числівників п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят? Тільки закінчення. Яке закінчення мають числівники сорок, дев'яносто і сто при змінюванні? Закінчення А. Що найбільше сподобалось на уроці? Рефлексія, вправа футбол. Оберіть футбольний м'яч, який відповідає вашій активності на уроці. Супер! Я можу краще. Мені потрібна допомога. Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки. До побачення, мої любі. До нових зустрічей!